Добрий день, малята! Я знаю, що ви любите природу, любите ліс, коли падає сніжок. Який же чарівний ліс взимку. Все навколо вбрано в білі шубки, під ногами лежить пухнастий килим, дерева стоять засніжені. Природа мовчазна. Здається, мов би ліс застиг в очікуванні весни, але і взимку бувають сонячні дні. Засвітить сонечко в лісі, і все навколо засяє світлом. Сніжок почне відблискувати, ніби кришталь. Ліс взимку чарівний та казковий. Пропоную вам зробити картину зимового лісу. А з чого ми зробимо? З пластилину. Вам знадобиться картон і пластилин. Робимо стовбур, розкочуємо в ковбаску вперед, назад. Робимо ось такі рухи. Притискаємо до картону в тому місці, де буде в нас дерево. І притискаємо пальчиком до картону. Будемо робити гілочки. Одне дерево готове, а поруч я зроблю ялиночку. Починаємо з верхніх гілочок. Вони в ялиночки коротенькі. Кожна слідуча гілочка буде довшою. Таке ліплення називають рельєфним. Робимо останні гілочки.
Робимо снігові кучугури. Тепер розтягуємо пластилин. Обирайте пластилин м'якенький і робіть це швидко. Кучугури готові, але немає сніжка на гілочках. Розкочуємо тоненькі ковбаски, кладемо на гілочки і притискаємо. Додамо сніжок. Робимо кульки. І у нас буде сніжок. Ось така зимова картина лісу у нас вийшла. Робіть разом зі мною. До побачення!